Життя несправедливе, правда? От мені, наприклад, не стати королем, а тобі не дожити до наступного дня. Адіо. А мати не вчила тебе не гратися з їжею. Чого тобі треба? А прибув оголосити, що король Муфаса йде сюди. Тож придумай виправдання, чому ти вранці не був на церемонії. Зазу, через тебе я втратив сніданок. Ти втратиш набагато більше, коли прийде король. Він злий, як бегемот із грижей. <мас> я тримчу від страху. Тихо, шрам, краще не наближайся. Шрам. Пусти його. Як ви вчасно, ваша велична сте. Ти ба, це ж мій старший брат спустився на землю поспілкуватися з простолюдом. Тебе не було на церемонії представлення Сімби. Вона сьогодні була. Ой, як мені незручно, вислизнуло з пам'яті. Ясно. Але хай якісь лизькі в тебе думки, як брат короля, ти мав сьогодні бути першим у черзі. Я і був першим у черзі, поки оте кошлате не народилося. Те кошлате то мій син і твій майбутній король. О, я повчуся реверансів. Не повертайся до мене спиною. ні, муфаса, спиною не повертайся до мене ти. Кидаєш виклик? Нерви, нерви. Мені б таке і не спало на думку. Шкода, чому? Коли роздавали розум, я дістав левову частку. Але щодо грубої сили мене трішечки обділили, боюсь. Такий у кожній сім'ї є. У моїй аж двоє, і вони завжди псують усі урочисті події. Що ж мені робити з ним? З нього вийшов би гарний килимок. Зазу. Уявіть. Коли він забруднятиметься, ви зможете його вибивати.